Ми маємо вечерю Господню. Слава Ісусу Христу, перш за все. Йому слава, тільки Йому слава. Найдорожче ім'я, яке в останні дні сіяє не так сильно, як би мусило сіяти. В основу наших роздумувань ми покладемо слова Дії святих апостолів 2.42, 2.42. Вони перебували в науці апостольській, в спільноті братерській, в ламанні хліба і в молитвах. Скажіть, для чого учням потрібна була ця річ? Ще нещодавно з ними був Ісус, вони його бачили, розуміли його, могли з ним спілкуватися, доторкалися до нього, їли з ним навіть після Воскресіння, співали пісні, могли бачити, як він піднімається в небеса. І, здається, достатньо. На цьому можна зупинитися. Ідіть і навчіть всі народи, аж до краю землі. Наскільки ми сьогодні переймаємося цією ідеєю, що ми живемо з вами в останні дні, і ми повинні не тільки брати їжу для себе, але також вчити тих, хто є біля нас. Це нелегка задача. Нелегка задача звістити людям в міру можливості. Пам'ятаємо, що колись ми станемо перед Богом, кожен з нас стане перед Богом, без винятку. Немає значення, розумний, нерозумний, багатий, бідний, відомий, невідомий, вмієш говорити, не вмієш говорити. Кожен з нас стане перед Богом. І найбільше, за що ми дамо відповідь – спасіння людських душ. Ми читаємо в посланні до євреїв: спасіння людських душ досягаєте виконання вашої віри. Чи ми не раз задумуємося над тим, чому збиралися учні? Вони перебували в науці апостольській. Кожного разу, як вони приходили на вечерю Господню, для них першим завданням було, що означає наука апостольська, що означає спасіння людей, наскільки я сьогодні дотримуюсь науки Божої. Ми з вами живемо в період Лаодикії, останній період церкви на землі. Здавалося, в останній період церкви церква повинна бути сама сильна. Що вимагається від людини, коли вона входить в якісь змагання, що вона знає, що ось-ось має завершитися її біг, або вона готується до якогось бігу. От ми приїхали, багато людей приїхали, робить імміграцію. Ми всі напружуємо свої сили, бо знаємо, що від одного моменту може залежати ціле наше життя. От не раз зараз дивишся, як приїжджають біженці. Фокус направлено, як знайти правильну дорогу, як зробити документи, щоб фінально лишитися в цій країні. Так більшість людей думає.
Зараз, коли ми виходимо на фінішню пряму по відношенню до нашого життя, існування церкви на землі, лунають дуже тяжкі слова. Лаодикійський період. Ти не холодний, не гарячий. Коли ми подивимося на себе, до якого характеру християнина я себе відношу? Чи я є гарячий християнин? Чи є як цей світ холодний, закритий для Бога? І Бог каже не просто, що ти гарячий, що ти холодний, я тебе знаходжу зовсім теплим. Уявляєте, теплий християнин, якому байдуже. Байдуже, що приходить що церква буде забрана, байдуже, що постраждав Христос, байдуже. Власне, це все зводиться до одного знаменника, що такому християнинові байдуже, що за нього пострадав Бог, пролив кров, постраждав надзвичайно тяжкою смертю за кожного з нас. А я сьогодні байдуже приходжу до церкви, сідаю на лавку, слухаю проповідника, думаю, що я буду зараз робити після зібрання, як я уладнаю свої справи на протязі тижня. Лаодикійський християнин. Господь каже дуже тяжкі слова. Якщо ти не зрозумієш свого духовного стану, я тебе не зможу забрати в небеса, я тебе просто виплюну. Виплюну зі своїх уст. Звучить дуже непорядно. Звучить тяжко. Як може люблячий Господь виплюнути християнина? Як ми читаємо оригінал цього місця, він каже, я тебе виригну. Тобто вже порція їжі пішла всередину, вже майже доходить до шлунка, і раптом виявляється, що ця їжа є непридатна. Йде рефлекс, і вся їжа випльовується. Випльовується християнин з церкви. З церкви, яка має підніматися. Уявляєте? Що зараз іде час підхоплення церкви, ми вже є в самому нутрі, в церкві, в желудку, і Господь не забирає. Людина лишається на землі. Признанні того всього, що її очікує. Бо людина, яка є в церкві, вона знає, що її чекає. Людина має знання, лаодикійський християнин має надзвичайні знання. Він каже, я все маю, мені нічого не потрібно, я всім збагатився, в мене все є, я все маю. Правда, ми так про себе думаємо, що мені ще потрібно? Наскільки ми себе сьогодні повинні вести сильно і акуратно, коли я знаю, що мені осталося, можливо, на землі жити день, два, три. Ми не знаємо точної часу, години, але Господь для нас показує сезон. Як ви побачите ці ознаки, а сама основна ознака Ізраїль, не церква.
Церква спить, Лаодикія спить. Ізраїль. Як побачите, що цього народу не існувало, він не існував 2000 років, надзвичайна феномена. Коли народ не існує, і раптом він народжується 14 травня 1948 року, не пройде і це покоління, 70 від сили 80, і все має статися. Чи ми сприймаємо? Чи наш розум зараз працює, як близько ми стоїмо до цього моменту? Глобалісти говорять. Вони визначають свій період 2010, 2020, 2030 рік. Вони конкретно кажуть дату. Називають цей період періодом перезагрузки. 2022 рік – останній рік підготовки, і зараз 23-го починається сама перезагрузка. І 2030 рік буде новий вимір часу. Для нас, християн, це то ж саме, тільки перекручений факт. Вони перекручують те, що є написано в Біблії. Ми знаємо, що буде період великої скорботи. Ми знаємо, що буде тисячолітнє царство. Ми знаємо, що буде підхоплена церква. Зовсім недавно я спілкувався з одною людиною, яка дуже близька до мого серця. І ця людина мала спілкування з сім'єю з родини Рокфеллерів. Одні з тих людей, які є в глобальному світовому курсі, зустрічають свого світового лідера. Знаєте, що вони сказали для цієї людини? Ми чекаємо, коли церква вже буде забрана. Ми хочемо жити так, як ми хочемо. Уявляєте? Я таку фразу перший раз чую. Ми чекаємо, коли вже ваша церква буде забрана, щоб фінально ми могли жити так, як ми хочемо. Наскільки удурачені люди. Люди не знають, що їх чекає. Немає значення, яке твоє прізвище, Рокфеллер, Ротшильд, Барух, немає значення. Диявол настільки обкрутив, що людина думає, що їй буде легко, коли церква буде забрана, коли Дух Святий буде забраний з землі. Ми чекаємо того моменту, бо фінально ми зможемо жити так, як ми хочемо, бо церква нам мішає, заважає. Людина не розуміє, наскільки ворог душі людської тільки чекає цей момент, коли буде той, хто утримує з середини, вже буде забраний. І фінально можна син беззаконня відкритися і робити те, що він хоче. Яка його ціль? Сина погибелі? Знайти, задушити і вбити. Син погибелі має тільки одну ціль. Як вбити людину? І немає значення, наскільки ти йому є сьогодні відданий, наскільки ти йому сьогодні служиш, наскільки ти його першим слугою, і немає значення, як він тобі обіцяє багато, фінал, смерть, пекло. Тому що його такий фінал. Він знає свій фінал – пекло. Учні збиралися разом.
Наскільки ми віримо, що вони не просто перебували в науці апостольській, перебувати в науці апостольській 2.42, що ця наука по відношенню до цього слова, яке ми з вами читаємо, перебували, зміст грецького слова, що вони були постійно в цій науці. Постійність його зводилась до того, що, по-перше, вони збиралися кожного разу в Єрусалимі, кожного дня, уже пізніше, в Троаді почали збиратися раз на тиждень. А так вони збиралися кожного разу, кожного дня. І весь час була вечеря Господня, перебували. Вони не просто перебували постійно, але жили по відношенню до того, в чому ми перебуваємо. Аналізуємо своє життя. Чи ми сьогодні живемо по відношенню до Слова Божого? Ми його читаємо, ми його знаємо. Але коли ми починаємо вивчати своє життя, дуже часто ми бачимо, що ми не живемо так, як пише Слово Боже. Дуже часто ми стоїмо дуже і дуже далеко від розуміння, що так, як жили апостоли, вони жили по Слову Божому, ми так не живемо. І тому ми маємо проблеми. Господь стукає в наше життя. Не думайте, що те, що робиться вкрай, це якесь недорозуміння. Господь допустив таку річ. Господь є сильний. І все, що не робиться в світі, а навіть таке сильне, воно все є з допуску Бога. Бог може все легко зупинити за одну хвилину, за одну секунду. Пам'ятаємо, як він висить на хресті Голгофи, як з нього сміються, зійди з хреста, і ми в тебе повіримо. І лунають слова, йдуть слова. Євангелист пише. Він може це зробити, за одну секунду покласти всіх ворогів до підніжка ногам. Але є воля Божа. Воля Божа мусить статися все до кінця. Господь показує для нас, в даному випадку з Христом Він мусив постраждати до кінця, щоб ми всі були відкуплені. І сьогодні ми могли бути в церкві з повною надією, що ми не просто перебуваємо в науці, що ми маємо вічне життя. Від нас можна забрати все. Від християнина можна забрати все. Можна забрати сім'ю, дітей забрати, країну забрати, але не можна забрати віру в Христа. Уявляєте? Ні тут. Ніхто не забере. Можна все забрати. Дружину можна забрати, чоловіка можна забрати, дитину можна забрати, державу можна забрати. Христа не забере ніхто. Він є твій і мій. Він є твій і мій. Хіба ми його самі виженемо? Тоді він піде. Тоді він може піти. Печально, більше ніколи зможе не вернутися. Тому недаремно в Лаодикійській церкві він стоїть під дверима і стукає. Вони перебували в науці апостольській. Наскільки ми сьогодні перебуваємо в цій науці?
Як ми читаємо цей вірш, перед нами не просто стає картина учнів, які разом стоять, а картина учнів, які працюють. Наука, дідахи. Наука, яка не була дана Ісусом просто для апостолів, а наука, яка принеслася ще з того моменту, коли людини не було на землі, дідахи. Ще не було нікого, ще не було світу. А наука Ісуса Христа вже існувала. І вже з того проміжку часу, з минулого на майбутнє, коли нічого немає, вже існує план спасіння. Господь бачить тебе і мене, наскільки ми далеко відійдемо від Бога, наскільки хитрець душі людської диявол зуміє обманути не тільки Адама і Єву, зуміє обманути нас. Вже тоді був занесений цей план спасіння. Вічна наука. Ви розумієте, що ми сьогодні маємо? Маємо науку, яку не дали просто апостоли, а яку дає сам Бог. І Він не просто дає цю науку, Він є сам цією наукою. Оте, що ми зараз чуємо, це є Боже Слово. І воно входить в мою середину і починає зі мною працювати. Якщо я є відкритий для цього слова, воно починає зі мною працювати. Якщо ми дозволяємо цьому слову робити свою роботу, ми залишаємо зібрання непорожніми. Подивіться за собою, за своїм духовним станом, як я входжу до церкви, який мій стан був і яким я виходжу з церкви. Горе тій людині, яка заходить до церкви і залишає церкву порожньою. Горе для того пастора, який лишає свою громаду без їди. Горе для тих, хто сьогодні проповідує, і це зерно без всякої цілі сіється. Залежить і від нас, і від проповідника, наскільки ми приймаємо це слово, і коли ви вийдете сьогодні на двір, сьогодні прийдете додому, наскільки ви будете думати над тим словом, яке сьогодні сіялося із-за кафедри. Дідахи. Наука, яка робить нас християнами. Наука, яка робить нас живими. Наука, яка дозволяє Святому Духові ввійти в нас і працювати з нашим життям. Без Духа ми є мертві. Що ми варті сьогодні без Духа Божого? Абсолютний ноль. Ми можемо вивчити Біблію на пам'ять. Багато людей, особливо атеїстичного світу, знали Біблію на пам'ять. Мені з такими людьми доводилося зустрічати в своєму житті, коли вчився в інституті. Але що з того, що ти знаєш Біблію на пам'ять, йдеш в пекло? Біблія повинна жити в тобі, робити свою роботу.
Наука. Спільнота братерська. Коли ми читаємо це місце, 2.42, спільнота братерська, в оригіналі слово братерська ми не будемо бачити. Стоїть одне грецьке слово койнонія, яке означає, показує на спільноту. Спільноту, перш за все, з Ісусом Христом. Якщо ми сьогодні є в церкві, це не просто братерська наука, це не просто спільнота братерська, перш за все це є Ісус. Койнонія, ми є з'єднані з Ісусом Христом в одне тіло. Навколо нас є багато братів і сестер. І тепер разом ми, з'єднуючись в одне тіло, народжуємо цю братську спільноту, коли ми бачимо, що біля мене не просто сидить хтось в церкві, що не просто це чоловік-жінка, що це сидить частина Ісуса Христа, яка утворює всесвітнє тіло Ісуса Христа, яке готовиться до підхоплення. Як ти сьогодні відносишся до того, хто сидить біля тебе, ти живеш цим. І ти маєш розуміння, що, можливо, брат і сестра щось не так зробили, не так є в їхньому житті, і тобі болить, бо відпадає частина твого тіла, тобі стає боляче, бо болить палець. Чи ми сьогодні є байдужі до тих, хто є біля нас? Чи нам сьогодні байдуже? Хто сьогодні їде від війни, втікає, ми закрили свої запаси, нікому їх не відкриваємо і думаємо, так от нам є добре, навіть на фоні тих людей, які приїжджають. В мене є все, в них немає нічого, мені добре. Чим різнилася перша апостольська церква? Люди не просто збиралися, а було так, що вони продавали все своє, да, клали в ніг апостолів і жили цією спільнотою. Уявіть собі на хвилинку, що я настільки перейнятий любов'ю до ближнього, що я продаю все своє, щоб зробити комусь добре. Чи приходять до нас такі почуття? Чи я сьогодні закрився в собі? Добре мені, значить і добре всім іншим. Наскільки ми сьогодні живемо Євангелієм, наскільки ми сьогодні відкриті? Вони перебували в койнонії Божій, спільнота не просто братерська, спільнота Ісуса Христа. Чи я сьогодні сиджу в церкві? Зараз я аналізую свій розум, чи я відчуваю Бога? От зараз я сиджу в церкві, чи я відчуваю присутність Божу? То не казка. То є Святий Дух. Ми сьогодні повинні це відчувати в церкві. Ми повинні відчувати, коли нас збирається двоє, чи троє, чи більше, ціла громада, тіло Боже. Якщо ми сьогодні не відчуваємо спільноти, не відчуваємо сили, щось є недобре зі мною.
Щось є недобре зі мною, я є закритий для третьої особи Божества, я чимось не об'єднуюся, я сижу мертвий. А яка користь мертвому? Оставте мертвих, мертвим ховати мертвих. Вони є мертві, а ми є живі християни. Ми повинні відчувати це кожного разу. Я відчуваю, коли я зробив щось недобре, починає давити. Перейшов лінію дозволеного, мені болить, бо я відчуваю, що я щось зробив недобре для цілої церкви, для тіла Ісуса Христа. Як мені не болить, я мертвий. Дуже часто ми переходимо лінію закону. Але чи в цьому, як ми переходимо лінію закону, нам болить? Чи ми далі в такому стані ходимо і навіть не звертаємо уваги, що болить? Є проблема. Знаєте, коли от приходиш до лікаря, якщо правильний лікар, він тобі ставить діагноз і каже все, що є з тобою. Все розказує, все. Ти знаєш, де ти стоїш. І тепер лікар починає разом з тобою працювати, чи ти хочеш вийти з цього стану, чи ти не хочеш. Є друга школа лікарів, яка скриває, в якому стані стоїть людина. Людина вже на четвертій стадії, а їй кажуть, що їй все добре. Вже людина майже в гробу лежить, а їй кажуть, що добре. І останній день відкривається, що людина хвора. Немає користі. Коли ми приходимо до Христа, Він зразу в перший день показує наші недоліки. І Він разом з нами працює над нашими недоліками, виводить з нашої проблеми. Вони перебували в спільноті, в ламанні хліба і в молитвах. Сьогодні ми маємо вечерю Господню. Перша вечеря в новому році. Апостол Павло робить наставлення. Ісус, коли є на землі, він менше робить наставлення, доручає це для апостолів. І пізніше апостол Павло в посланні до Коринтян буде показувати, хто має право приймати участь в вечері Господній. Це не даром. Коли пізніше йде питання, чому в церкві багато хворих, а чому багато заснули, а чому лаодикійський період? А тому, що вечерю Господню відмінили. Вечерю Господню почали робити на вечірньому зібранні. Вечерю Господню почали робити на тижні, в середу, щоб не заважати регулярним служінням. Абсурд, повний абсурд. Коли ми себе перевіряємо, самий найсильний індикатор нашої совісті, нашого внутрішнього чоловіка, коли я себе перевіряю по відношенню до Біблії, де я стою. І коли я приходжу на вечерю Господню, вже приходжу підготовленим, я маю мир в серці, якщо не мав, я його навів. Якщо в мене не було миру з тим і з тим, я його навів. Якщо в мене були певні недорозуміння, я сповідався.
Скажіть, останній раз, коли ви сповідалися? Коли ми сповідалися? Забулися навіть таке, що таке існує, правда? Навіть забулися. Не потрібно сповіді, нічого не потрібно. Ми сьогодні християни з великої букви. Ми маємо все, нам нічого не потрібно. Це не мої слова. Третій розділ, Іван Богослов, 16 по 22 вірш, Лаодикійська церква. Ми маємо все, нам нічого не треба. І слова йдуть до людини, до нас. І Господь відкриває картину. Ти є сліпий, ти є нагий, ти є голий. Ти нічого не маєш в своєму житті, щоби ти міг показати переді мною, що це є ціна. Те, чи тим гордися, то є світське, то є земне, і все воно згорить. Нічого з того, чим ти сьогодні пишаєшся, не попаде в небо. Тепер на хвилинку собі в розумі прокрутимо, чим я сьогодні пишаюся? Освітою, бізнесом, кар'єрою, можливо, сім'єю. Ще добре, якщо сім'я вся віруюча. А як не віруюча, вона в небі не буде. Як не віруюча дитина, вона в небі не буде. Як не віруючий друг, він в небі не буде. І все, про що решту я говорив, воно взагалі ніколи в небі не буде. Туди нічого старе не попаде. І цим сьогодні я пишаюся. Я маю все, мені нічого не треба. Зараз ми перевіряємо своє життя. Апостол Павло каже, перевіряємо. Багато хто заснув, багато хто вмер, будучи живим. Багато хто вмер, будучи живим. Як ми сьогодні відносимося до правдивої науки Божої? Що означає для нас водне хрещення? Що означає скласти заповіт з Богом, служити йому з доброї невимушеної волі, і то в дорослому віці ми це розуміємо все. А Господь нас благословить, що ми сьогодні ще раз перевірили своє життя. Ми не знаємо, може, слідуючої вечері Господньої у нас не буде, може, ми вже будемо в небі, а хтось лишиться на землі. Хтось лишиться на землі, не всі будуть в небі. Не всі. Навіть самі найкращі церкві не всі будуть в небі. Я вже не кажу про середню церкву і про церкву, яка відійшла від Бога. Було 7 церков. Іван Богослов згадує 7 церков.
Із тих 7 церков лише 2 були готові до підхоплення. Церква Смірни, де було надзвичайне гоніння, і церква Філадельфії, де людина настільки любила Слово Боже, що вона не уявляла собі життя без цього слова. І ці характеристики цих двох християнських церков були в небесах, решту лишилися на землі. 5 із 7 лишилося на землі. А загальний період лаодикійський, не холодний, не гарячий. Нелегка ситуація. Зовсім, зовсім нелегка. Хто був колись спортсменом, займався спортом, людина розуміє, що я до чогось себе готовлю, я зараз від всього відмовляюся, тільки ради одного, ради дуже короткої меті, коли я це виграю. Відмовляюся в своєму житті від всього, фанат. Все направлено на те, щоб виграти competition. Так само є в християнському житті. Якщо ми зараз з вами входимо в фінальну стадію, коли вже немає часу, коли всі червоні лінії лишилися позаду, тільки одне – все гряду скоро. І від цього короткого моменту може залежати наша вічність. Коли церква буде забрана і хтось лишиться, жаль тільки на самого себе. Коли ми чули і не зробили. Це саме найбільша проблема. Коли ми знаємо, як зробити, і не робимо, ігноруємо. Сьогодні ми маємо добрий час. Сьогодні є вечеря Господня. Це дуже підбадьорення. Ми поправляємо своє життя, аналізуємо своє життя і готуємося до зустрічі з нашим Богом. Праведник може багато разів падати. Не треба падати, але може впасти. І він багато разів кається. Ніколи не залишиться без покаяння. Він зрозумів і кається. Це є основа вечері Господньої. Ми перевіряємо своє життя. Добре.